Під Оренбургом на газопереробному заводі спалахнула масштабна пожежа. Очевидці повідомили про стовп вогню та диму над підприємством. Українські OSINT-проекти Exile Nova Plus та Supernova Plus опублікували відео з палаючим заводом, де видно густі клуби диму та полум'я. Це друга пожежа за добу. Напередодні дев'ятнадцятого жовтня українські дрони завдали удару, пошкодивши інфраструктуру та спричинили займання в цеху. Губернатор Оренбурга повідомив про сім вибухів та закриття аеропорту. Завод зупинив прийом сировини з Казахстану. Це один з найбільших газохімічних комплексів під керуванням «Газпромпереробка», потужність тридцять сім з половиною мільярдів кубометрів газу на рік. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року Зе Се У провели понад шістдесят чотири атаки на нафтогазові об'єкти Ер Еф, вивівши з ладу до сімнадцяти відсотків нафтопереробних потужностей. За даними Reuters, близько одного цілого одного мільйона барелів на день. Загальні збитки сягають ста мільярдів доларів, а в Росії вже є дефіцит пального. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливі новини.